Традиційно свято студентів усього світу випадає на 17 листопада у пам'ять про празьких студентів-активістів, які виступили проти нацизму 1939 року. Тепер свято набуло нового, оптимістичного забарвлення, оскільки ця категорія суспільства перебуває у тому проміжку свого життя, що його можна сміливо назвати найкращим. Молодість, фонтан свіжих амбітних ідей, опосередкована відповідальність за вчинки і перші мазки накреслень майбутнього життя. Ми цікавилися у спудеїв двох державних вузів в нашому місті, які бажання виникають спонтанно цього дня у молодих головах.
Хочу поїхати додому в Рівне.
З рідними зустрітися.
Відсвяткувати День студента.
Щоб звук був налаштований просто ідеально і щоб виступи були цікаві для студентів, це найголовніше.
Я хочу більше відпочинку. Сьогодні ж день студента.
Мати паличку, виручалочку або якусь в руках на один день хоча б магію.
Мабуть, як і в кожного студента, це сесія автоматом.
Добре провести час, найперше, зі своїми друзями, зі студентами, що, власне, сьогодні відбудеться.
Гарно виступити і щоб люди були задоволені.
А я б зараз хотіла смачну каву, але таку натуральну.
Зараз зібратися всією своєю групою і десь відпочити.
Щоб цей день запам'ятався.
Якщо ж піти трішки далі, на якихось 5 років уперед, то тут уже серйозніше.
Бачу себе в Львові, працюючи на Nestlé Business Service разом зі своїм татом.
Можливо, викладачем англійської мови або в якійсь іншій компанії.
Мабуть, в Луцьку, бо тут затишно, мені тут подобається атмосфера і люди, які тут є.
Думаю, що все-таки піду не по фаху і буду працювати фотографом.
Планую відкрити свій готель, можливо.
Я бачу себе жителем якоїсь іншої країни, на жаль, так, яка людина, яка має власний тату-салон, можливо.
Можливо, в майбутньому буду працювати в проектувальній фірмі.
Думаю, в місті Луцьку депутатом.
Або за кордоном в якійсь фірмі, в якій теж перевезеннями займалися.
Я думаю, що це місто Дубай. Так як в мене готельно-ресторанна справа, то я хочу там працювати.
Головою управління туристичної справи і промоції свого міста. А я сама родом з міста Ковеля, от зараз навчаюся в Луцьку, а хочу повернутися в рідне місто і підняти його на новий рівень.
Там, де я би приносив користь людям.
Студентська молодь – це майбутнє міста. Ось так вважає голова правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк. Тому політика фонду передбачає кілька проєктів, що підтримували б саме цих молодих людей, у яких кипить натхнення і бажання зробити щось для свого міста, для країни. Аби пробудити таке бажання, лишитися і працювати на своїй землі, необхідно зацікавити, стимулювати. І ось уже кілька років поспіль триває конкурс студентських проєктів, що в них молоді люди демонструють своє бачення розвитку Луцька. Серед них є чимало цікавих ідей, гідних негайного втілення.
Мій вклад – це не те, що я зроблю, а те, що я роблю вже. Я займаюся дебатами, і ми доволі непоганий рівень виходимо з Луцьком. Вже він представлений і на дебатній карті України, і вже є представники, перші фіналісти всеукраїнських дебатних турнірів. Так що я вважаю, що просто здобутки, які вже є.
Пропонував на конкурс молодіжну ініціативу. Це створення молодіжного центру, там, де студенти нашого регіону, Волині, зможуть самореалізуватися, розробити свої ідеї, пропозиції і там втілити їх в життя.
Студент технічного вишу Денис Воєнков минулого року отримав стипендію фонду за розробку протеза руки. Цього ж разу представив на розгляд комісії атрибути відпочинку для людей із особливими потребами – гойдалку та карусель для дітей, які пересуваються за допомогою візків.
Хотіли зробити щось корисне, щось таке, що не тільки, ну, що принесе користь лучанам, ну, особливо малозабезпеченим верствам населення. Гойдалка і карусель має бути облаштована під'їздом. Тобто людина заїжджає на гойдалку або на карусель, і її супроводжуючий просто катає. Мене здивували ціни, так як вони досить високі. Ну, я вирішив просто спроєктувати і по отриманим кресленням розрахувати приблизно вартість матеріалів. Ну, таким чином, вдвічі, ну, по моїм розрахункам, ці готові вироби мають бути вдвічі дешевші, ніж я знайшов в інтернеті.
Найголовніше не отримати знання, а знати, як їх застосувати. Основна істина, яку мають засвоїти вихованці навчальних закладів. Адже мати освіту важливо, але надто мало, щоб знайти гідне місце в суспільстві. На жаль, у нашій державі спеціалістів різних галузей цінують мало, недостатньо, іноді катастрофічно несправедливо. Саме тому спостерігаємо відтік найкращого розуму за кордон. А так бути не повинно. Тому за своє майбутнє належить дбати разом, спільно і просто відтепер.